Добрий день, малята! Я вітаю вас на нашому музичному занятті. Давайте згадаємо нашу пальчикову гімнастику їжачок. Приготували ручки. Їжачок малий замерз і в клубок згорнувся. Сонечко пригріло, він і розгорнувся. Молодці, малята! Діти, рухи ми вже знаємо. Таночок починаємо!
Хто відчув тут вітерець, руки догори. Він веселий пустунець, що не говори. Праворуч, ліворуч, грайливо летить. Чудовий цей танець, спробуй повторить. Він вгорі, на землі, знов вгорі летить, кружляє, а тепер на землі він лежить, відпочиває, знов подув вітерець і піднявся вище неба, а з небес прилетів на долоньку він до тебе, на долоньку він до тебе, на долоньку він до тебе. Хто впіймає вітерець, руки догори, буде справжній молодець, що не говори. Праворуч, ліворуч, грайливо летить. Чудовий цей танець, спробуй повторить. Він вгорі, на землі, знов вгорі летить, кружляє, а тепер на землі він лежить, відпочиває, знов подув вітерець і піднявся вище неба, а з небес прилетів, на долоньку він до тебе, на долоньку він до тебе, на долоньку він до тебе.
Малята, пропоную вам послухати музичний твір «Дощик» українського композитора Віктора Косенко. А далі я вам скажу, що ж ми будемо робити.
А тепер беремо аркуші паперу. Хто любить малювати олівцями, а може, хто фарбами. Та намалюємо краплинки. Чекаю на ваші малюнки.